Зараз я запрошую до слова пана Ілью Павленка. Прошу, пане Ілля.
Вітаю присутніх, дякую за слово. У Балто-Чорноморсько-Каспійському регіоні існує цілий спектр гіпотетичних та реальних загроз, які впливають на стабільність. І Україна, як одна із ключових держав у цьому регіоні, зацікавлена у партнерстві з Туреччиною, зважаючи на її вплив на чорноморську безпеку, роль у НАТО, економічний потенціал і геополітичне положення. Гіпотетичні та реальні загрози скороченого БЧК регіонів. Російська експансія і мілітаризація регіону. Росія активно мілітаризує Крим і Чорне море, зокрема за рахунок розміщення ракетних комплексів, систем ППО та флоту. Вплив через заморожені конфлікти у Грузії, Придністров'ї, вірмено-азербайджанській війні. Гібридна агресія, кібератаки, дезінформація, підрив демократичних інститутів, нестабільність на Кавказі. Можливе відновлення бойових дій між Вірменією та Азербайджаном. Туреччина та Росія мають протилежні інтереси, що створює ризик прямого протистояння або війни через проксі. Туреччина для України – це не лише важливий торговий і військовий партнер, а й потенційний союзник у формуванні регіональної безпекової архітектури. У контексті зростаючої турбулентності в регіоні тісна співпраця з Туреччиною дозволить Україні зміцнити фланг безпеки на півдні, створити умови для багатосторонньої коаліції стримування Російської Федерації, розвивати військові технології та диверсифікувати ризики. Кроки, які б Україна вітала з боку Туреччини. Це турецька підтримка кримсько-татарської спільноти, культурних і освітніх ініціатив, посередницька функція Туреччини у переговорах щодо деокупації Криму та майбутньої безпеки в Азово-Чорноморському регіоні, підтримка на міжнародних майданчиках, спільна лобістська діяльність запровадження Чорноморської стратегії безпеки НАТО, спільні військові ініціативи, розширення обміну розвідданими, особливо щодо активності РФ у Чорному морі, турецька підтримка створення регіональної системи ППО та ПРО, посилення оборонно-промислової співпраці, спільні розробки у сферах ПРО, РЕБ, супутникових систем. Вважаємо, що ключ до реалізації Чорноморської доктрини сьогодні лежить у площині деокупації Криму та демілітаризації всього Чорноморського басейну від російської військової присутності. Кримський півострів має бути українським і тим самим не створювати геополітичної напруги у всьому Чорноморському регіоні.
Наразі Головне управління розвідки вживає активних заходів для підвищення суб'єктності України в плані забезпечення безпеки в цьому регіоні. Демілітаризація Чорного моря і Криму загалом, а перед тим звільнення острова Зміїний, так званих вишок Бойка, потоплення крейсера «Москва», після якого російський флот у Чорному морі перетворився фактично на флотилію. Усе це пазли цілісного процесу реалізації Чорноморської доктрини, яка відстоює утвердження безпечного середовища всього Чорноморського регіону. На першому етапі одним із головних завдань українських операцій в акваторії Чорного моря було створення безпечного коридору для проходження торгових суден. Це дало змогу забезпечити функціонування незалежного від агресора зернового коридору. Це стратегічне завдання, реалізація якого дозволила розблокувати для нас ринки Африки та Близького Сходу. Мета діяльності бойових підрозділів Головного управління розвідки Сил безпеки і оборони загалом у Чорному морі змінювалась разом зі зміною загальної стратегічної картини. На початку головною метою було не дозволити висадки десанту на українське узбережжя. Далі це зниження спроможності російських окупаційних військ контролювати акваторію. Знищення крейсера «Москва», який виконував функцію протиповітряної парасольки для російських сил в Чорноморському регіоні. Відновлення контролю над островом Зміїний та вежами Бойка, де розміщувались потужні російські РЛС. Операції Головного управління розвідки безпосередньо в Криму, які призвели до знищення низки російських станцій РЛС та установок ППО, знищення літака ДРЛС А-50. Останній на сьогодні етап битви за Чорне море – це витиснення російського флоту далеко від українського берега та примус відійти від концепції «Севастополь – головна база ЧФ РФ». Зараз головною небезпекою для українських та іноземних суден в акваторії Чорного моря є не кораблі ЧФ, а хаотичне мінування, яке проводить Росія. Вже знищено третина російських кораблів та один підводний човен із загального складу Чорноморського флоту. Ворог не може ефективно поповнювати склад ЧФ РФ, оскільки Босфор закритий для проходу військових кораблів у зв'язку з дією Конвенції Монтре. Україна започаткувала новий тип операцій на морі, який дозволяє ефективно протидіяти ворожому флоту навіть без наявності власного військового флоту. Велику роль в здійсненні останнього етапу відіграла створення власного безпілотного флоту, який складається з унікальних українських розробок, які не мають аналогів у світі. В межах створення безпілотного флоту Україна вперше в світі застосувала на практиці технологію рою дронів, тобто скоординованих атак великої кількості автономних безпілотних засобів, які працювали як єдина команда.
Вимушений відхід кораблів ЧФ РФ від берегів України та суттєве зниження можливостей ворожого ППО та РЕБ мало ще один результат. Українські сили отримали можливість збивати російські бойові літаки в Чорноморському регіоні. У контексті зазначених подій стрімко зростала роль стратегічних комунікацій безпекового напрямку. Головний стратегічний наратив Чорномор'я є надбання усіх країн регіону. Це наш спільний простір, багатий на ресурси та унікальну екосистему, який треба оберігати разом – Україна і Туреччина.